В Албанії розпочався туристичний сезон. Багато туристів привезли свої євро. У кожній туристичній країні, коли приїжджають туристи, ціни на продукти харчування ростуть угору. А так це відбувається в Албанії чи ні, давайте разом дізнаємось. Зараз сходимо на ринок і подивимось, що скільки коштує. Друзі, дякую, що дивитесь моє відео. Вас попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку до цього відео, написати невеликий коментар до того, що ви побачили. І я впевнений, що у вас є друзі, яким це відео може бути корисним. Тож і так, щоб ви самостійно могли розуміти, що скільки коштує. Оце 1000 лек, це рівно 10 євро. 1 євро дорівнює 100 лекам. Запам'ятали? Можете дивитися на ціни, які є на прилавках, і будете самостійно розуміти. Такого свіжого вибору овочів та фруктів годі й шукати навіть у великих супермаркетах. Все, що ви бачите, це не привезене з іншої країни, не заморожене і не лежить тижнями на складі. Це буквально щойно зірване. Якщо ви плануєте відвідати Албанію або приїхати сюди жити, обов'язково ви повинні побувати на цьому ринку. Ця штучка називається бомжа. Ми якось купували її, намагалися приготувати щось з неї. Ну таке, ми раз спробували і більше не будемо. Дуже, дуже смачне, але більше не будемо. Брати розове.
1 кілограм.
Помідори євро 20 і 80 копійок отакі коштують. А отакі ось по 70 копійок. То ми їх брати не будемо. Нам знижку роблять. Україна, так.
Угу. Огірки по 70. Окей. Огірки по 70 копійок, а отакі по 50 копійок. Такі півметрові. Окей. Два. 2 євро. Faleminderit. Mirupafshim. Капуста для борщу 1 євро і буряк коштує євро 20. Faleminderit. Одну капустину. Будемо варити борщ. Чи голубонького. Дяденька без ручки і працює.
Справжня магія Албанії – це її люди. Кожен продавець усміхається, вітається, питає, звідки ви. Коли чують, що з України, посміхаються ще щиріше. Хтось зичить миру, хтось тисне руку, хтось додає зелень у подарунок. І це не перебільшення, це Албанія.
No, small, small. Кабачки по євро ці є по 70 копійок.
Все зрозуміло. 2,50 євро. Faleminderit. Mirupafshim.
Prapsem.
Друзі, якщо бажаєте проживати в Албанії і вам потрібна допомога в оренді чи покупці нерухомості, можете звертатися до мене. Можливо, вам потрібна легалізація через покупку нерухомості. Пишіть мені в Інстаграм, посилання в шапці профілю, і я з радістю вам допоможу. Албанці вже натирили десь черешню і шовковицю і торгують. Молодці.
Саме на ринку ти починаєш розуміти більше про цю країну, ніж взяв би гіда або сходив би на якусь екскурсію по Албанії.
Черешня по 2,50 євро. Пишіть в коментарях слово черешня, і я буду знати, звідки ви.
А цю дамочку можете запам'ятати в обличчя. Перший раз за рік нас намагалися обманути. І це саме вона. Але все одно вона не змогла зіпсувати настрій, і моя думка про албанців незмінна. Це гарні люди. Так ось, про ціни на ринку. З початку туристичного сезону ціни ніяк не змінилися. Вони які були, такі і є. Звісно, якщо зайти в туристичний район, десь на набережну, там буде все по-іншому, ціни на продукти будуть вищі. Але це нормальна ситуація, така сама, як ми бачимо в Україні. Наприклад, якщо ви будете купувати якісь продукти в Одесі на пляжі.
Абрикоси по 2,50, а персики по 2 євро.
Окей. Супер. I have. Faleminderit, mirupafshim. Албанська молода картопля по 80 копійок.
Këtu erdhëm me ta të.
По këtu
Do me të arrë.
Edhe po humbi telefoni.
Jeri telefoni, do jemi të arrë. Të mbaro me atë, mbaro se presim neve. Mbaro me atë. Na po them. E ke nxjerrë çka më parë. Hajde më këte, hapë rrugën.
Faleminderit. Ти що будеш купувати?
Хліб сірий.
Сірий.
Тут смачний дуже, найсмачніший серед всіх хлібних сортів. Капець, капець.
Скільки він коштує? Скільки коштує хліб?
60 копійок сірий і 60 білий.
Окрема тема – молочні продукти. Якщо ви хоч раз спробуєте албанський творог, то інші вже не захочете. Ми беремо його постійно. Він не такий, як в супермаркети, це не той стандартний сир у пластиковій коробці без смаку й запаху. Албанський творог – це щось інше. А моцарела – це любов з першого шматочка, м'яка, тягуча, вона тане в роті. Не гумова, не водяниста, як часто буває в магазинах, а справжня, домашня, свіжа, зроблена з молока, а не з консервантів. Ми купуємо її регулярно, і кожного разу вона нас дивує, скільки смаку може бути в простому шматочку сиру.
Друзі, дякую, що подивились моє відео до кінця. Вас попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку, написати невеликий коментар до цього відео. А також поділіться ним з вашими друзями, які це потребують. Всім бажаю міцного здоров'я та мирного неба над головою. Побачимось!